У столиці двоє підлітків вирішили осідлати міську електричку. Наслідуючи екстремальний молодіжний рух під назвою «Зачепинг», хлопці на ходу полізли на дах потяга. Миттю обоє отримали по 27 тисяч вольт. Чим усе закінчилося, далі у сюжеті.
Вони захотіли покататися на міській електричці. Щоб було екстремально і з вітерцем, двоє товаришів сіли не у вагон, як усі пасажири, а на хвіст потяга.
Їхня була мета вилізти на дах електропотягу, зробити відеоролик або фотографії і таким чином війти в інтернет-мережу.
Не розрахували підлітки лише те, що напруга контактної мережі 27 тисяч вольт. Їх уразило струмом миттєво. Один хлопець на ходу упав з вагона. Палаюче тіло іншого побачив машиніст зустрічного потяга. У 13-річного Кирила обгоріло 75% тіла.
Состояние одного крайне тяжелое, потому что там площадь поражения очень большая. Кроме ожогов имеются еще и травматические повреждения. Черепно-мозговая травма, ушиб легкого имеется, что в значительной степени отягощает течение этот процесса.
Дорогою в лікарню хлопець встиг сказати, що він був не один. Це врятувало життя його товаришу.
Від Київ-Петрівка ми повинні до Вишгородської, тобто від Вишгородської до Київ-Петрівка шукати другу неповнолітню. Таким чином ми його знайшли, він був травмований, але, правда, отримав 10% ожогів і направили його до лікувального закладу.
Чому діти полізли на вагон, для їхніх батьків і досі загадка.
Кирюша наш займався футболом. Він ходив постійно на стадіоні. От чого він туди пішов? При яких обстоятельствах, хто його заінтересував з цим, я не можу сказати, що його хтось я не знаю.
Батькам горе, опеченому підліткові кілька складних операцій. А все заради екстриму і слави в інтернеті. Цей рух прийшов до нас із заходу і називається зачепинг. Щоб проїхатися електричкою або у метро, підлітки обирають найнезвичніші місця.
Вони навіть не доторкаються до електропровода. Їх просто, вони чорніють, будемо так казати. Зразу поражає електроток і з дитини виходить уголь.
Лише в цьому році на південно-західній залізниці постраждало 13 дітей-зачеперів. Двоє загинули на місці. Інші підлітки отримали важкі опіки і досі лікуються.